Як за секунду ти вибісив всіх навколо. У 90-ті, будучи підлітком, я допомагав в організації християнської дискотеки. Усі веселилися і танцювали, поки я раптом не поставив Tainted Love. Абсолютно всі звалили з танцполу за лічені секунди, бо, як виявилося, Tainted Love – гімн геїв. Християнська дискотека. Звучить потужно. На невеликій посиденці в нас була величезна піца, яку ще ніхто не чіпав. Коробка була відкрита, і чоловік, який сидів поруч, просто смачно чхнув прямо в неї. Працював барменом в один із найважчих днів у нашому ресторані. Я побачив, як якийсь мужик із своїм дружбаном боролися і гигикали. Дорослий мужик, якому було в районі 30, раптом кілька разів закричав: «Я тебе зараз за піструн схоплю». А весь ресторан намертво замовк. Дружина взяла за руку цього мужика і сказала, що їм час вгамуватися. Сімейна посиденька йшла чудово, поки господиня будинку не помітила пропажу коштовностей на кілька тисяч доларів. Вона почала звинувачувати всіх у крадіжці, поки її чоловік не сказав, що він просто переклав їх в інше місце, не попередивши її. Зі мною було подібне на весіллі. Після церемонії вінчання і перед початком бенкет всі випивали, як раптом прийшов наречений і почав кричати, що хтось вкрав дорогий подарунок. Він бігав навколо і кричав, після чого, приблизно через 30 хвилин після того, як усі гості долучилися до пошуків, виявилося, що одна з подружок нареченої поклала подарунок у машину задля безпеки і забула про нього. Цей інцидент залишив неприємний осад на весь прийом. Наречений, який кричить на всіх навколо, не найкращий спосіб почати спільний шлюб. Наречена заблювала себе і весь танцпол під час першого шлюбного танцю. Вона намагалася стриматися, але наречений повів її на танцпол, і її прорвало. Було вражаюче. Я летів рейсом із Чикаго до Нью-Йорка. Ми всі сіли в літак, але зліт затримався через сильний шторм. Приблизно за 20 хвилин усі заспокоїлися, поки пілот не оголосив, що наразі завантажують наш багаж, оскільки він весь цей час був на злітно-посадковій смузі. Усі пасажири літака визирають назовні і бачать весь багаж, який просто валяється розкритий під проливним дощем. Усі просто починають божеволіти. Я не здивуюся, якщо у когось там здох ноутбук. 100%. Слава Богу, мій був при мені, але я якраз повертався з Японії, і всі речі, які я там купив, були зовні в сумці, від якої майже нічого не залишилося. Працював у команді близько 15 осіб над спецпроєктом для регіонального інтернет-провайдера. Під час чергової щотижневої зустрічі з командою начальниця була дуже схвильована тим, наскільки ми випереджаємо графік через нові способи роботи, які ми розробили. Приблизно через 20 хвилин після схвальних «молодці, хлопці» начальниця таким самим хвалебним тоном сказала, що нас усіх звільнено. Ми всі буквально пару секунд ніяково посміхалися, думаючи, що вона жартує, але вона не жартувала.
Якось раз на роботі в нас були годинні збори, за якими слідувала запланована посиденька з безплатною піцею, як винагорода за досягнення хороших результатів у сфері безпеки. Нам увесь тиждень говорили, щоб ми не турбувалися про їжу, тому що буде піца. Через якийсь час після зборів усі сиділи в очікуванні піци, але в підсумку прийшов наш бос і сказав, що сталося деяке непорозуміння, і ніхто нібито не замовляв піцу. Якщо хочете побачити, як 50 робітників заводу менш ніж за секунду перетворюються на монстрів, які готові прибити будь-кого і будь-що, зробіть те саме. Якось раз компанія, в якій я працював, розіслала нам усім лист електронною поштою з привітанням за старанну роботу і досягнення з продажу, і як винагороду обіцяли безкоштовну піцу. Трохи далі йшло уточнення: безкоштовна піца для керівництва. Мій випадок не дуже жорсткий, але все ж таки доволі крінжовий. На роботі під час перерви ми натовпом стояли, курили на вулиці. Один чоловік запитав мого колегу, чи є в нього діти. Сказав, що йому подобається одягатися Санта-Клаусом і радувати дітей. Ну, колега відповів: у мене донька, нещодавно виповнилося 20. Цей чоловік бере і каже: ну вона вже точно може присісти мені на коліна. Настала така болісна тиша. Після цього всі одразу пішли всередину. Це було вкрай ніяково. Просто перед Різдвом нам сказали, що всі ми потрапили під скорочення. Walmart сильно грішить цим, скорочують сезонних працівників у різдвяний тиждень після 90 днів роботи, за якою вони давали надію працівникам на щось більше, ніж просто тимчасова зайнятість. Під час магістратури нас зібрали в кімнаті, щоб повідомити про скорочення останнього семестру занять у зв'язку з прийняттям нового закону про державні вимоги до викладачів. Усі були в захваті, бо в такому разі ми б заощадили 5-8 тисяч доларів. Але потім нам сказали, що через скорочення держбюджету загальна вартість навчання подвоїться. Чувак вирішив запитати у своєї дівчини, чи вийде вона за нього на корпоративі. Вона відповіла «ні». Обидві сторони почали невтішно ридати. Усі хлопці почали намагатися розвеселити хлопця, розповідаючи про свої фейли. Усі жінки відвели дівчину вбік і намагалися заспокоїти її якимось своїм способом. Атмосфера заходу за лічені хвилини змінилася з веселої на якийсь жорсткий траур. Але є й позитивний момент. Поки відбувалося все це лайно, ніхто не підходив до фуршету, тож я по-швидкому все зжер. Якого хріна люди роблять пропозиції на публіці, якщо вони на 100% не впевнені в ствердній відповіді? Та й у будь-якому разі пропозиція на корпоративі, навіть у найкращій ситуації, буде не зовсім доречною. Можливо, якщо ви працюєте в якійсь зовсім вже невимушеній атмосфері і тісно пов'язані з колективом.
Кілька років тому, близько 4-ї години ранку, почалася сильна хуртовина. Ми з колегами списалися, думаючи, що керівництво не змусить нас прийти на роботу сьогодні. Ми не найважливіші працівники в компанії. Загалом сидимо дома, чекаємо, коли ж прийде сповіщення керівництва, чи дасть нам наш бос вихідний чи ні. Близько 7:30 ранку нарешті приходить імейл, в якому йдеться про те, що в нас буде короткий день, але всі повинні з'явитися на роботу о 9:00. Тож я вдягаю на себе кілька шарів одягу і відкопую тачку, чищу її від снігу і виїжджаю на сильно небезпечну трасу. Я прийшов на роботу вчасно, мене привітали колеги, які були вкрай раді, що дісталися сюди без пригод. Усі зустрічі з клієнтами були скасовані, тож атмосфера на роботі була аля тусуємо. Тільки-но ми почали думати, а чи не пограти нам у шаради, прийшов ще один лист від боса, в якому йшлося про те, що умови на дорогах настільки погані, що наша компанія сьогодні закрита, і всі мають їхати додому. Щоб ви розуміли, це було через 20 хвилин після того, як ми всі приїхали на роботу. Я ніколи ще не бачив людей старших за 20, які в один голос кричали: «Та ти що, прикалуєшся?» Це було дуже тупо, бомбануло усіх без винятку. Я кілька років працював у казино, і знаєте, цей жарт реально працює. Як вивести з себе 500 старих? Крикни бінго! Мені щойно виповнилося 18, і я поїхав в іншу країну пограти в спортивне парі бінго. У мене майже не було досвіду у ставках, і я подумав, що у мене випало бінго. Ну і прокричав. До мене підійшли працівники закладу, щоб перевірити, і побачили, що бінго немає. А вони то звикли до такого, але от інші клієнти в рази старші, згоріли. Це сталося в Португалії під час чемпіонату світу з футболу. Прийшли раніше в паб зі здоровим екраном. Місце швидко наповнилося фанатами. Англія відмінно почала гру. Всі співають і сміються. Раптово із сусіднього пабу, що стоїть угору по дорозі, доноситься бурхливий рев веселощів. Ми вибігаємо на вулицю подивитися, що там. Напевно, хтось перевернув тацю з напоями. Засмутившись, повертаємося до перегляду гри. Через 10 секунд Англія забиває гол. Наш паб починає галасувати. Ми вивалюємося на вулицю. У сусідньому пабі мертва тиша. Дивно. Гра починається знову, і паб навпроти знову починає кричати. У матчі жодних подій. Що за нах? Ми знову визираємо на вулицю. Не можемо зрозуміти. І тут у матчі жорсткий стик. Нарешті до нас доходить. Телевізор у нашому пабі мовить від супутника. У всіх інших місцях кабельне телебачення. Тобто наш канал приблизно на 20 секунд відстає від усіх інших. Кожен небезпечний момент ми чуємо приблизно за 20 секунд до того, як його побачимо. Ніколи в житті не бачив, щоб із пабу так швидко звалював увесь народ. У нас була подібна фігня, коли я працював на кухні в одному пабі під час чемпіонату світу у ПАР. Радіо на кухні на кілька секунд випереджало телевізор. Тож, чуючи, як у матчі відбувається щось важливе, ми одразу топили з кухні до бару, щоб побачити по телевізору, що там буде.
Табір. 150 дітей їдуть на льодову ковзанку. Усі сміються, балдіють, веселяться. Їдуть у шкільному автобусі 2 години. Ковзанка закрита. Моментально починається хаос, крики, загальна жалоба. Повернулися наступного дня, але все одно це були найзліші 150 дітей, яких я коли-небудь бачив. А як так вийшло, що ніхто не перевірив місце перед тим, як організувати транспорт на 150 дітей? Можливо, один відповідав за організацію місця, а інший за транспорт, причому вони один з одним не перетиналися. Одне я точно зрозумів: дорослим часто буває тупо насрати. Ми поверталися додому літаком після проведеного року на службі. Командир нашої роти сказав передати нашим сім'ям, щоб вони не виходили на злітно-посадкову смугу, щоб зустрічати нас, тому що це буде грьобаний цирк, і ви в будь-якому разі побачитеся трохи пізніше. Виходячи з літака, кого ви думаєте, ми побачили насамперед? Дружину нашого грьобаного командира, трьох його дітей, батьків, бабусь, дідусів, братів і тону кузенів і друзів. Ну і виродок. Нам випало працювати у святкові дні, тоді як керівництво відпочивало. Відповідно, не було кому відкрити нам офіс. Ми чекали зовні з 7 ранку до 7:45. Нам сказали, що якщо ми не зайдемо до 8, то можемо розходитися по домівках. О 7:58 з'являється менеджер і впускає нас. Просто читаючи це, у мене горить дупа. На початку 70-х дивився в кінотеатрі фільм із Брюсом Лі «Вихід дракона». Проектор здох під час соковитої бійки. У мене була схожа тема. Я вже бачив Бетмена з Джеком Нікольсоном у ролі Джокера, але вирішив знову сходити в кіно з дядьком. Він не набагато старший за мене і кількома його друзями. Пам'ятаєте те місце, де Джокер, якого ще не представили як Джокер, розмовляє з кримінальним босом, який намагався його вбити? Бос Грісом називає Джокера Джек, тобто його справжнім ім'ям, а Джокер відповідає: «Джек помер, може звати мене виходити з тіні, щоб видати щось круте, Джокером». На моменті Джек помер, глядачі побачили, як на камері почала плавитися плівка. Я й ржав щосили, але всі, хто ще не бачив фільму, просто з глузду з'їхали. Взагалі, я думав, що буду свідком масового погрому в кінотеатрі. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!